Ворог продовжує наносити удари по енергетиці Одещини. Так, станом на кінець березня цього року в результаті отриманих руйнувань було пошкоджено основне та допоміжне обладнання на декількох підстанціях, які забезпечують електрикою місто та околиці Одеси.
Оскільки в Одеській області відсутні крупні традиційні джерела генерації електроенергії, такі як атомні або теплові електростанції, будь-яке порушення зв'язку з енергетичною системою є проблемою для регіону та призводить до відключень електрики, від чого страждають люди та економіка області.
Внаслідок виходу з ладу електрообладнання в Одесі та Одеському районі в останню декаду березня було виявлено дефіцит потужності, що змушувало застосовувати стабілізаційні відключення споживачів, нагадав чиновник. Завдяки таким заходам вдалося зекономити електроенергію та направити її на потреби побутових споживачів та роботу критичної інфраструктури. І хоча сьогодні обмежень енергопостачання в Одеському регіоні немає, ворог не залишає спроб руйнувати нашу енергосистему, а повноцінне відновлення втраченої інфраструктури потребує значного часу та ресурсів.
Виконання додаткового фізичного захисту другого та третього рівнів на об'єктах енергетичної інфраструктури, запровадження в регіони розподіленої генерації, терміни реалізації проєктів до початку нового опалювального сезону. Але враховуючи протяжність Одеської області, яка є найбільшим за площею регіоном країни, ми потребуємо посилення сил та засобів П П О. Оскільки розуміємо, що ворог не зупиниться, про що свідчать навіть останні обстріли десятого квітня.
І хоча погода вже тепла, світловий день став більшим, через ворожі атаки можливість виробництва електроенергії сьогодні в країні знижена, повідомили на брифінгу. Тому, щоб допомогти енергосистемі України впоратися з підвищеним навантаженням, фахівці просять жителів Одеського регіону з дев'ятнадцятої до двадцять другої години знижати рівень споживання електроенергії.